Страшна штука — регресійний аналіз. Що вона дозволяє зробити? Вона дозволяє для... Якщо в нас є, там, наприклад, тисяча спостережень про тривалість життя людини. От у нас є тисяча спостережень про, про те, скільки прожило тисячу людей. І крім того, ми знаємо, е, ну, ми знаємо, що на тривалість життя людини, от є, є теорія, ми, ми під, теоретично підґрунт, якби знайшли теоретичне підґрунтя, яке нам каже, що на тривалість життя людини впливає її генетика, якби, її спадковість, стать впливає, тому що жінки живуть довше. Безпека, мається на увазі, якщо в країні війна або там висока злочинність, то тут там хочеш не хочеш, народ живе не так довго. І харчування, тобто спосіб харчування, дієта, це теж впливає на тривалість життя. І от, припустімо, у нас є тисячу, тисячу людей, про яких відомо, скільки вони прожили. Генетику ми спробували поміряти тим, що ми знаємо, скільки прожили їхні батьки. Наприклад, ми знаємо, що там їхні, їхні, там, у цієї людини тато помер там, типу, в сімдесят п'ять, а бабуся в сто вісім. А в цього там, ну, раніше. І от ми таким чином знаємо, що от ми через це міряємо спадковість людини, ми знаємо стать людини, ми знаємо там стан, наприклад, що вона живе в, в середовищі, де відбувається, наприклад, я не знаю, десять вбивств на мільйон. Ну, от у нас є певна оцінка рівня безпеки в цій країні. І ми знаємо, що ну, це можна по-різному спробувати поміряти, наприклад, чи людина там дотримувалась дієти, чи не дотримувалась дієти, або, наприклад, ми можемо за якимись іншими об'єктивними, ну, не знаю, це вже складно поміряти, але щоб просто суть методу, суть методу не в цьому. Ми можемо завдяки аналізу статистичному подивитися, що якщо ми, наприклад, візьмемо людей з однаковою спадковістю, і з однаковими умовами проживання, і з однаковими умовами харчування, але різної статі, то ми можемо вичислити, скільки саме стать, от скільки саме те, що от, от всі чоловіки, які от мають ці всі однакові характеристики, прожили шістдесят вісім років, а всі жінки, які мають ці однакові характеристики, прожили там вісімдесят років. Відповідно, ми знаємо, що внесок статі от саме стільки років. Це, оце суть, суть регресійного аналізу, вона, ну тобто, це все рахується, я не буду зараз занурюватись в подробиці, як це все рахується, вони просто, по, по суті, це береться кореляція між кожним цих чин, між кожним із цих чинників, намагається побудувати е, лінію, і відоме рівняння цієї лінії, і відомо, що оцей от, оця от циферка, вона якраз вказує на, е, по суті, оцей коефіцієнт, який, е, це, це і є внесок цієї програми. І якщо, ой, і якщо поміряти оці от значення для кожного із цих чинників, то ми можемо, по суті, виміряти внесок кожного із цих чинників таким чином. Єдине, що якщо у нас Два чинники, то ми, це у нас двомірна площина, якщо у нас три чинники, це тривимірна площина, ми там можемо провести в кубі, якусь там посередині куба, якусь лінію, яка десь всередині. А якщо це чотиривимірна, п'ятивимірна, шестивимірна і сорок вісімвимірна, то це тільки, тільки, тільки комп'ютер це вміє рахувати. Є програми, які це роблять, ну, це, це різні приклади. Є, це от з ес пі ес ес, по-моєму, у мене такий приклад. Це з, з програми Stata. Але я так розумію, що зараз R – це типу най, найкрутіше з того, що може бути. Тобто то от в, в, в середовищі R там теж, якби очевидно, є свої для цього всі штуки. А, так. Ну, я думаю, що достатньо для того, щоб просто, просто ознайомитися з цим методом. На жаль, от регресійний аналіз – це був окремий предмет, який я вчив півроку. Тобто там, там занурюватися і занурюватися. Якщо цікаво, то, як нам казала вчителька з... У мене викладала оцінювання програм жінка, яка в Міністерстві праці і соціальної політики Америки або якось там, вона керує відділом саме оцінювання. Тобто вона дуже, дуже крута тітка, при цьому вона, вона теж казала, що я не знаю, як робиться регресійний аналіз, але я знаю, кого спитати, хто, хто знає, як робиться регресійний аналіз. Тут це моя вам порада теж. Маєте когось, кого ви можете спитати, як це робиться. Є другий метод, він теж такий досить цікавий. От припустімо, оце те саме, це те саме, ми знаємо, це, це приблизно та сама, та сама історія, ми знаємо, що якась е, величина залежна одна від одної. От, наприклад, що я там виніс? Рівень безробіття, знов-таки серед людей, які там от займалися якимись там курсами, до, ну, тобто довго там проходили якісь курси з працевлаштування. Ми відібрали на цю програму людей старших п'ятдесяти років. От ми відсікли всю, всю сукупність по п'ятдесят років. І ми, і ми дивимося, що ті, хто взяли участь у цих курсах, ну, типу, якось вони краще працевлаштовані в цьому житті. Але який був внесок цієї програми? Чи можемо ми сказати, що просто от люди, які от старшого віку, вони мають більшу схильність? І тут є така хитрість. Е, вважається, ну тобто не вважається, а дуже, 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 дуже якби справедливо вважати, що люди, яким виповнилося п'ятдесят років і один місяць, вони не надто відрізняються від людей, яким сорок дев'ять років і десять місяців. В їхній вік приблизно однаковий. Але оця межа відтинання когось дозволила запустити в програму, а когось не дозволила запустити в програму. Ми можемо е, взяти і е, не, порівня, порівняти ці дві групи між собою, але порівняти дуже обережно, тому що якщо ми будемо порівнювати тих, кому двадцять і тих, кому вісімдесят, це не порівняння якби, групи. Але якщо ми візьмемо, ми обмежимо нашу всю вибірку лише таким вузьким якимось коридором в межах кілька місяців, ну, щоб люди, які умовно однакового віку, але одних взяли, одних взяли в програму, інших не взяли. Тоді нам не потрібно випадково їх вибирати, ми просто порівняємо цей загал з цим загалом.
І якщо ми спостерігаємо розрив, розрив оцього лінії, лінії регресії, якщо ми бачимо, що вона десь тут або просіла, або піднялася, дуже ймовірно, що це саме, саме те, що воно працює. От якби ми, якби ми це хотіли на комп'ютері змоделювати це, це становище, ми б зробили оце от умовно рівняння цієї, цієї, цієї історії, де у нас є лише одна змінна, оця от одна додаткова змінна, яка набуває значення або один, або нуль. Якщо людині більше п'ятдесяти років в цій вибірці, маленькій нашій вибірці, то ця змінна у нас один, і відповідно ми рахуємо комп'ютером, чи є якийсь коефіцієнт статистично значущий при цьому значенні. Якщо нам е, комп'ютер видає, що при цьому значенні є коефіцієнт, який статистично значущий і він має якийсь розмір, то це вже дуже, дуже хороше свідчення того, що це саме внесок саме цього, от саме цих курсів, чи що у нас там відбувалося, саме цієї програми, от її вплив на підсумковий результат саме оцей. Це нам, про це нам сказав, сказала статистична програма. Це, це другий метод, який використовується, причому використовується дуже успішно, вважається, що він один з, що він своєю точністю і своєю обґрунтованістю не сильно навіть поступається випадково порівняльному досліду. Є такі сайти, я про них трошки згодом розкажу, сайти, які лише займаються тим, що вони е, збирають дані про різні випадково порівняльні досліди, які проводилися в різних галузях. І просто е, збирають їх, групують за однаковими темами дослідження і дивляться, чи один, одна і та сама тема дослідження, які вони показували результати. І для того, щоб ці різні досліди були порівнюваними між собою, вони мають бути проведені за однаковою методикою, в принципі. Так от, е, є сайти дуже, дуже шановані, які приймають лише випадково контрольовані досліди. От ми, ми займаємося тільки науково вивіреними фактами, ми, ми приймаємо і публікуємо у себе дані лише про ті програми, чия ефективність підтверджена випадково контрольованим дослідом. Так от, ці сайти від, віднедавна, принаймні, серед них відомі там є Campbell, я знаю Campbell Corporation, вона в суспільних науках, один, один з таких сайтів. Вони дозволяють і випадково контрольовані, і розрив регресії. Розрив регресії, він англійською мовою називається Regression Discontinuity Design, якщо раптом когось там зацікавить, то це теж вважається потужним науковим методом, достатньо, достатньо якби, вартим довіри. Ще один метод, який використовують, він слабший набагато, але він достатньо, ну, але часто буває, що нічого іншого немає, і можна спробувати зробити ось так. Коли порівнюєш вплив якоїсь програми на, ну, от в селі, наприклад, от така була теорія, ми проведемо дорогу в село, і рівень безробіття там зменшиться, тому що люди зможуть краще там їздити кудись на роботу, або там, я не знаю, може там побудують якісь там підприємства, якому потрібна була дорога.
А, але рівень безробіття, він же по всій країні коливається, він залежить від багатьох чинників. Тому як ми знатимемо, що саме наша от дорога вплинула на рівень безробіття? Нам потрібно порівняльне, взяти просто порівняльне село. Село, в якому в тому самому районі, от, наприклад, воно десь по інший бік від траси. Ну, тобто, не можна, якщо вони будуть поряд, то можна сказати, що з цієї дороги вони і туди, і туди, там якось люди рухалися. От взяти село, яке за тих самих е, параметрів і по населенню, по віку, і по якихось там внутрішніх штуках, можна спробувати їх підібрати. Але от в одне провели дорогу, в інше не провели дорогу. Буває так, що, ну, тобто, спробувати порівняти, чи після того, як провели цю дорогу, чи можна подивитися, наскільки знизилося безробіття в цьому селі і в цьому селі. І чи збільшилося воно більше, ніж те, що, те, що було би очікувано. Це, це інший, ну, такий ще третій спосіб, який можна спробувати. Зрозуміло, що він, в чому його слабкість. Ну, що бездоганно однакових сіл не буває, тут уже, тут уже не вийде. Е, і, можливо, навіть, можливо, навіть рівні безробіття в цих селах коливались по-різному. Але якщо, якщо не працює ніщо, спробуйте третій. Може він, може він спрацює. Поєднайте його з третім методом якимось. Може спрацює так.